Просторі палати, сучасна система автоматичного подачі кисню, а також місця для надання кваліфікованої медичної допомоги пацієнтам. У К Н П «Свалявська міська лікарня» триває капітальний ремонт одного з найбільш завантажених відділень установи – терапевтичного.
Триває повна реконструкція терапевтичного відділення в Свалявській лікарні. Терапевтичне відділення – це відділення на саме більше ліжок. Це відділення було в найбільш поганому стані, одне з найгірших, занедбане.
Розпочали роботи з заміни комунікацій, далі модернізація приміщень, коридорів та санвузлів.
Ми відновили майже всі палати, санвузли. Приступаємо до ремонтних робіт коридора та й підсобних приміщень. Є дедлайн, я думаю, що до першого березня двадцять п'ятого року відділення буде повністю відновлене, повністю оновлене і буде комфортно нашим працівникам тут працювати, нашим пацієнтам лікуватися.
Навантаження на відділення чимале, адже установа обслуговує населення колишнього Свалявського району.
За минулий, можна казати, рік, бо він вже минає, у відділенні проліковано дві тисячі сімсот пацієнтів, що в порівнянні три роки тому було проліковано тисячу шістсот — тисячу п'ятсот пацієнтів у рік. Навантаження на лікарів, на медсестер, на молодший медичний персонал то набагато більше, але стараємося, учимося, стараємося, бо було добре і пацієнтам, в першу чергу пацієнтам, а в другу чергу вже всьому колективові.
Тут проходять лікування пацієнти з різними захворюваннями, а розраховане воно на п'ятдесят ліжок.
Терапевтичне відділення має в складі п'ятдесят терапевтичних ліжок, із них десять паліативних ліжок, сорок – то загальна терапія. Профіль лікування – ендокринологія, кардіологія, гастроентерологія, пульмонологія, всі хворі, то все проходить лікування в нашому відділенні.
Відділення потребувало ремонту вже давно, каже директор закладу Олександр Фізер. Тепер у кожній палаті є ліжко з автоматизованим підйомом та регуляцією положення, апаратом кисню, а також кнопкою виклику медичного працівника. Загалом вартість оновлення складає близько п'ятсот тисяч гривень.
У нас є меценат, який взяв на себе фактично це все відділення. Він робить придбання будівельних матеріалів, а наші працівники, які працюють в лікарні, роблять ремонт цього відділення. Витратить на реконструкцію цього відділення орієнтовно більше півмільйона гривень. Це буде сучасне відділення з сучасними умовами і буде максимально комфортно для всіх, хто тут працює.
Завдяки виконаним роботам відділення відповідатиме сучасним європейським стандартам, що дозволить покращити умови перебування хворих та забезпечить вищу ефективність медичного обслуговування. Відчинити двері оновленого терапевтичного відділення планують вже першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.